Мастурбація має негативний вплив на тренування. Вчора я натрапив на таке відео. А насправді так це чи ні? Дозволь пояснити. Я знаю, що є люди, які зловживають мастурбацією, тут нічого такого, я сам через це проходив. Дивись, є дослідження, які показують, що коли ти граєш на своїй флейті перед тренуванням, це абсолютно ніяк не впливає на рівень твого тестостерону. І твій рівень тестостерону повернеться до норми вже через кілька хвилин після того, як ти випустиш свій пудинг. Але виділення протеїну може вплинути на твій настрій. Відповідно, це може вплинути на саме тренування. Але, звісно, в кожної людини все по-різному. Я пропоную тобі навчитись відчувати свій організм і проаналізувати, як ти себе почуваєш під час та після мастурбації, і зрозуміти, як буде краще для тебе. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі.